Прифайного, благословенного, натхненного і чудового дня четверга. Тиша трошки заспокоїлася і дозволяє посидіти тут, помедитувати. Сьогодні четвер, значить, чудові уроки від дітей. Саме нині такий урок від Терезки. Ми їхали зраненька самого із Рахова, я, Тереза і Анна Марія. І так, коли вже заїхали в Ділове, там у чоловіка є вівці. Я такий кажу: «О», дивлюся, такі овечки кругленькі, вагітненькі, кажу, «скоро вівці покотяться». А Тереза так на мене подивилася і каже: «А куди покотяться?» <laughs> А Анна Марія так щиро дуже розсміялася. Не куди покотяться, а як покотяться. Тут у нас кажуть, є така гра слів. У нас кажуть, вівця вкотилася, або там коза вкотилася, або покотилися вівці, покотилися кози. То покотилися не в сенсі там, що покотилися як м'ячик униз з горба, а власне, що народили. А я потім згадав, що я дуже тішуся і люблю різну таку гру слів. Недавно почув таку файну фразу, каже кум кумові, що у вас тут якийсь дурдом. А він каже: «Не якийсь, а найкращий в районі». Або ще мені дуже подобається там, «Молоко біжить», а потім там кричать: «Закрий двері, аби не втікло, ні, аби не вибігло з хати». <laughs> Або якогось разу Женька щось там замоталася, а треба було макарони злити. Ну, зцідити, злити у друшляк. А вона мені каже: «Тарас, злий, будь ласка, макарони». А я щось там замотався теж. А вона така: «Тарас, треба вже макарони злити». Я так нічого, а потім так: «Ну, Тарас, будь добрий, злий». <laughs> А ми так розсміялися в хаті. Так бути добрим чи бути злим? Правда? <laughs> Така гра слів. І потім ми з цього сміємося: «Тарас, будь добрий, злий». Так будь добрий чи будь злий? Класно. Тому я придумав такий міні-флешмоб. Напишіть, будь ласка, у коментарях якусь гру слів, яка вам дуже подобається, або яку навіть використовуєте, якою користуєтеся, і для того, аби настрій підняти, і для того, аби посміятися, і для того, аби когось на чомусь підловити. Ну, то напишіть у коментарях, і може це також стане комусь на озброєння, ні? Тарас, будь добрий і злий. Так що, бачите, через ці нерозуміння або через таке незнання може у нас виникати купа разів і непорозуміння. Тому було би добре і вияснювати значення таких слів, значення таких фраз, аби на майбутнє у нашому будуванні стосунків, у У нашому перебуванні разом, у нашому діленні виникало якомога менше непорозумінь або якомога менше неточностей. Тому думаю, що класно буде, якщо в коментарях напишете якусь гру слів. Тарас, будь добрий злий. <laughs> Або вівці покотяться. Куди? <laughs> Куди вівці покотяться? Як файно. Благословенного дня, гарного четверга. Бережіть себе, будьте благословенні і вияснюйте слова, фрази і різні сенси, аби, дай Боже, між нами виникало якомога менше непорозумінь, а якомога більше порозумінь. <laughs> Дякуємо Тересі за класну ідею. Майтеся файно. Мир вам!